Швець, Боштан, Ампіщук, якийсь другий. Це ж проста математика, розумієте? І не можу дати таку інформацію. Ви розумієте, що не можу.
Скільки позабирали?
Ви розумієте мене?
Треба, щоб за кожний гектар вам відчитали.
Розумієте? Ну я вам поясню. Я буду казати Пилипчуку, буду вивчати це питання, я буду. Ні, я буду не так. Буду казати заступнику. І я не можу, от я у мене по спеціальності бухгалтер, я ніколи не можу, чого ми не виходимо на цю суму. От на суму, кажу, кількість. Розумієте? Це ж проста математика, 21 тисяча. Розподілити.
А кого ви бачите в своїх заступниках?
Це питання вирішується, і на це питання я вам дам таку відповідь, що коли я прийшов на цю посаду, чи я йшов на бухгалтера, чи я йшов на директора, чи ким я там працював, до сьогоднішнього дня я не маю обов'язків ні перед ким, нікого покласти на заступника. Тобто, що от мене Альбіна протягувала, так як пише інтернет, ви платили, вибачайте, що я вам кажу, ви вели за руку. І я вам, наприклад, секретар, заступник, шофер, які посади там ще? Керуючий
А якщо не секрет, а хто вам запропонував цю посаду?
Яку?
Ініціатор, ну, на голову.
Губернатор особисто до мене дзвонив.
Ага, все.
Це його ініціатива?
Да, особисто до мене мав розмову зі мною губернатор.
А йому хто про вас сказав?
Ну,
Ви особисто знайомі з губернатором були?
Він, якщо ви
А ви до цього не знали, так, що буде дзвінок?
дивіться, мене тягнули в цей район багато разів і багато разів в житті мене кидали.
Ну,
Я не хочу, таке слово я не гарне скажу, ви мені вибачайте. Дивіться, що я вам скажу. Ми вже півгодини. Я пояснюю сьогодні своїм керівникам, що нікого, нікому я не обіцяв. Ні заступника, ні шофера, ні прибиральниці. Нікому, ні одній людині. Бо якщо у вас є така інформація, приведіть, наприклад, Наташу, і Наташа скаже, що слухай, Віталій, ти мені позавчора чи там місяць назад обіцяв, що ти станеш керівником і я буду робити, ну,
На ваш погляд, це мають бути фахівці.
Якимось так.
Правильно?
Я не сторонник звільняти когось, я не сторонник. Але якщо вони лиш буде в мене інформація, що вони будуть так кругом мене і лише говорити за мене погані слова, то я буду приймати рішення, або піду я, або підуть вони. І в мене нема бажання когось звільнити на сьогоднішній день. Я їм пояснював, що я можу подивитися любій людині у вічі до сьогоднішнього дня, які на сьогоднішній день всі на роботі.
Тобто вони залишаються на роботі, так?
Крім Буняка, ну Буняк написав.
Ну, це зрозуміло.
Ці два хлопці, заступники, написані заяви.
Так.
Такий є закон.
Так.
На цих заявах, на цю минуту, резолюції моєї немає.
Ви їм даєте термін якийсь, так?
А вони працюють. Я їм казав, тут показуйте свою роботу.
Ми теж за роботу.
Розумієте?
За результат.
І я ще хотів сказати, я вже йду. До сьогоднішнього дня на любій людині, де я б не працював, за останні роки в мене складалося таке про мене. Звільнення було багато. Не було виплачена зарплата в людині. З якихось певних причин. То приведіть її любов. Я навіть вам скажу кого. Приведіть, я їй подивлюся в очі. Якщо вона скаже, що я їй щось недобре зробив, я їй, ну, по пам'яті <laughs> дам відповідь, знаєте, бо є багато. Бо казати можна багато. От я 31-го поздоровляє мене вівчар, що тебе призначили, де звідки узнав, понімаєте? А 3 дня пив. Не було на роботі, я його звільнив. Ну, він прийшов, появився. Я його скажу, все, бувай здоров, то все. Йому хтось тут дав інформацію, а він хоче лишитися, бо треба десь робити, знаєте. Підійди, я йому вже йде, йому, чи ти маєш, чи не. Я кажу, чуєш, ти зарплату отримав, я дав команду, бо дав, що утримати. Ти отримав, я від себе по-людськи поступив, ну за те, що ти мене обманув і брехав, я тебе не буду. Звертайся до нового керівництва, тут є, хватає керівників, будь ласка. Я думаю, яка про мене в нього думка. Він мені каже: «Ось, ти вже йдеш, тобі все рівно». Я кажу: «Ну да, але ти мені 3 дня брехав. Розумієш? Ти заробив, я тобі віддав. Але ти брехав». От в чим. Я їм не оце. Лучше скажи мені, що я не виконав, я був вчора, мочив з братом сина, ми відпочили, і я не зробив, у мене болить голова. Мені легше від цього буде. Чим ти будеш казати, що не зробив Альбіна, бо, ну, на когось.
Як він не зробив, це ви не зробили.
Да, да. Ну, таке во якесь. Я вважаю, що, я думаю, що ми будемо співпрацювати. Не будемо працювати, люди нас поймуть.
Як ви бачите на посадах от при вас, все рівно будуть зміни, а когось треба буде звільнити, хтось сам звільниться. Як ви бачите з членів партії регіонів, які привели, які гроші розносили по селу, носили, бо Василівці так само.